На думку Вікторії Сюмар, російські телеканали займаються не інформаційною політикою, а психологічним пропагандистським впливом. Чого тільки коштує скандальний випадок у Слов'янську, коли співробітники російського телебачення власноруч допитували полонених українських силовиків, дали відповідну картинку в ефір і фактично виступили на боці однієї зі сторін.
Правоохоронців, яких терористи утримують на території України у якості заручників, їх чомусь подавали як диверсантів, які були знешкоджені якимись ополченцями. Даруйте мені, з точки зору будь-якої здорової логіки, це повний абсурд, але саме цей контент превалював в ефірі російських телевізійних каналів.
Антитерористична операція на Донбасі відбувається за безпрецедентних умов, наголошує Сюмар. Російські агенти не тільки координують дії озброєних бойовиків, але й матеріально заохочують місцеве населення. Ще одна проблема, з якою стикається офіційний Київ – пасивність силових структур на місцях. Зокрема, радіопередавальний центр у Донецьку був захоплений без жодного спротиву.
В нас є інформація про те, що співробітники міліції фактично відкрили терористам двері і жодного спротиву їм не чинили. Сім українських телеканалів відімкнули від ефіру, натомість було включено чотири російських телеканали.
За інформацією Сюмар, в полоні на Донбасі залишаються і представники місії ОБСЄ. Логіка сепаратистів зрозуміла: тримають тих, за кого можна торгуватися. Тим часом стало відомо, що РНБО майже визначилося зі строками проведення референдуму про децентралізацію. Як і парламент, розглядають дві можливі дати – 25 травня та 15 червня. Кажуть, разом із виборами президента вийде дешевше.
За оцінками Центральної виборчої комісії, для проведення такого опитування всеукраїнського потрібно мільярд гривень. В той час, якщо ми будемо його проводити разом із виборами президента, це 15-30 мільйонів. Тобто ви можете відчути цю різницю.
Стратегічні завдання РНБО наразі залишаються незмінні: безпечне проведення виборів та запобігання провокаціям на травневі свята. Микола Різник, Роман Крюков, «Соціальна країна».